З початку тижня тривають ремонтні роботи по вулиці Рівненській, що у Колодинці. На їх неякісне виконання, окрім мешканців, нарікають і народні обранці. Зокрема, депутат Рівненської міської ради Анатолій Лащук на своїй сторінці у соціальній мережі Фейсбук розмістив відео, де нібито в дощ заасфальтували триста метрів дороги.
Коли приїхав відповідний інспектор якості та контролю, ніхто в той день не проводив роботи з гарячим асфальтобетоном. А депутат Лащук Анатолій написав, що проводили. Тобто це була недостовірна інформація. На даній ділянці проводились роботи про очистки покриття. Там працювала фреза, зрізали відповідні матеріали і готувалися, щоб наступний день за сприятливих погодних умов вкладати гарячий асфальтобетон.
То все ж таки, чи вкладали асфальт у дощ? Думки жителів Колодинки, які в той день проїжджали повз ремонтників, розділилися.
Вчора я їхала в місто, бачила тут техніку, вчора дощ був, такий холод був, ну, і вони тут працювали, ці робочі тут працювали, техніка стояла. Але потім назад, як їхала, то вже не було робітників.
Коли був дощ, вони ну, знімали бугри, то в дощ вони робили, а щоб асфальт ложили, то не бачив.
Приїхала на автобусі, ішов дощ і клали дорогу в непогоду. Хоч не повинні класти в таку непогоду дорогу, але не знаю.
Онисій Федорович живе у Колодинці майже все життя. Якраз під його вікнами зараз кипить робота. Дідусь давно на пенсії, тому, окрім справ по господарству, має час спостерігати за ремонтом. Чоловік побоюється, щоб відремонтована дорога після зими не перетворилася у фронтову з вибоїнами та ямами.
Отут яма була така, воду, то вибризкали, виливали, значить, лопатами посі, клали так, сапком клали, значить, ну, і кладуть у воду, кладуть, хіба воно буде держати? Я вважаю, що це ж вода, воно весною після стане мороз, опухне, де і здується, де і все, воно ж держатися не буде.
У службі автодоріг заспокоюють, мовляв, якщо підрядник не доведе дорогу до задовільного стану, впродовж гарантійного терміну ремонтуватиме її за свій кошт.
Тим більше, що підрядник, який виграв тендер, він бере на себе зобов'язання три роки гарантії. Служба як доріг власник, ми не переживаємо, він три роки буде її ремонтувати там, де вона зруйнується.
У ремонт ділянки автомобільної дороги Рівне Тайкури-Оженин протяжністю у два з половиною кілометри планують вкласти два мільйони вісімсот сорок тисяч гривень. Завершать оновлювати покриття вже наступного тижня. Тоді ж і можна буде оцінити, наскільки вдало витратили ці кошти. Тетяна Іващук, Євген Барончук. Новини Рівного.